На п'ятому каналі «AGROKONTROL» і сьогодні на контролі таке. Агропромисловий комплекс як локомотив економіки. Завершується перша частина весняно-польових робіт. Сільгоспвиробники отримують перші виплати від Агрофонду. Українська економіка потроху оговтується від світової економічної рецесії, і аграрний сектор тут відіграє провідну роль. Зростання на 1% ВВП в аграрній галузі за перший квартал цього року свідчить про те, що сьогодні саме агропромисловий комплекс є локомотивом економічного розвитку України. І його динамічний поступ – це можливість і поштовх зростання інших галузей економіки. Подальше залучення інвестицій у галузь та розвиток бізнесу всіх рівнів залежить від гармонізації законодавства в аграрному секторі. На цьому наголошує профільний міністр Микола Присяжнюк.
Основне питання – це гармонізація стандартів з Європейським Союзом, тому що ми бачимо, що, не дивлячись на те, що в світі дефіцит продуктів харчування, ринки продуктів харчування і сільськогосподарської продукції достатньо жорсткі.
Також, на думку очільника Міністерства аграрної політики та продовольства, прийняття закону про якість і безпечність харчових продуктів за прикладом Європейського Союзу дозволить притягнути до відповідальності саме тих виробників, які не піклуються про якість своєї продукції. Тож одне з основних питань – це гармонізація стандартів з Євросоюзом, оскільки, незважаючи на те, що у світі дефіцит продуктів харчування, ринки сільськогосподарської продукції достатньо жорсткі. Тому Україні потрібно впровадити стандарти і забезпечити захист та застосувати дерегуляцію для залучення інвестицій.
Інвестиційна привабливість аграрного сектору України на сьогоднішній день не викликає жодних сумнівів. Але ми розуміємо, що для інвестору важливо розуміти, що його інвестиції захищено законодавчо, що закони, які діють в Україні, унеможливлюють спекуляції і допомагають мінімізувати ризики. Тому повна відповідальність за ситуацію в інвестиційному секторі агропромислового комплексу лежить на депутатах Верховної Ради, тому що вони до цього часу зволікають з прийняттям певних законів і рішень. А інвестор, як ми знаємо, довго чекати не любить.
Далі стисло про новини аграрного сектору.
30 травня 2012 року в конференц-центрі ILF Communication, місто Харків, відбудеться Східноукраїнський агрофорум. В рамках форуму будуть презентовані та обговорені традиційні й нові можливості залучення додаткового фінансування для розвитку агросектору України. Зокрема, очікується участь представників Міністерства аграрної політики та продовольства, які розкажуть про програми державної підтримки сільськогосподарського виробництва.
Також буде презентовано успішний досвід залучення коштів шляхом виходу на майданчик Варшавської фондової біржі New Connect. Саме New Connect може стати одним із найдоступніших та найпривабливіших шляхів залучення коштів для українських аграріїв. На форумі очікуються виступи офіційних осіб, зацікавлених професійних представників міжнародного фінансового та бізнес-середовища. Агрохолдинг «Індустріальна молочна компанія ІМК» купує в Україні два сільськогосподарських підприємства в Сумській та Полтавській областях, які загалом обробляють 18,5 тисяч гектарів. Згідно з повідомленням компанії, на Варшавській фондовій біржі одна з агрофірм має в своєму розпорядженні 12,5 тисяч гектарів земель в Сумській області та ємності з одноразового зберігання зерна на 80 тисяч тонн. Друге агропідприємство обробляє 6 тисяч гектарів сільгоспземель в Полтавській області. Антимонопольний комітет України дозволив ТОВ «Торговий дім «Золотий врожай» місто Донецьк придбати контроль над чотирма виробниками хліба. Зокрема, ТД «Золотий врожай» отримав право придбати понад 50% голосів у вищих органах управління ПАТ «Коровай» Київ, ПАТ «Хлібзавод Салтівський», ПАТ «Харківський хлібокомбінат Слобожанський» Харків та ПАТ «Хліб» Дніпропетровська область. ПАТ «Первомайський молочноконсервний комбінат» Миколаївська область, який належить молочній компанії «Волошкове поле», збільшить статутний капітал удвічі до 95,5 мільйонів гривень шляхом додаткової емісії акцій на 50 мільйонів гривень. Планується приватне розміщення простих іменних акцій без документарної форми з метою поповнення фінансових ресурсів та розширення діяльності комбінату. Корпорація «Глобіно» Полтавська область очікує найближчим часом перевірку її підприємств російськими фахівцями для отримання в цьому році права почати експорт м'ясопродуктів до Росії. У планах корпорації поставка до Росії ковбасних виробів і напівфабрикатів.
Сільгосппідприємства 18 регіонів країни на завершальній стадії першої частини весняно-польових робіт. Вони посіяли на 97% від прогнозу площ. Загалом ярі зернові та зернобобові культури посіяні на 4,4 мільйона гектарів або на 48% від прогнозу. Цього року очікується збільшення посівів кукурудзи до 4,5 мільйонів гектарів. Зокрема, збільшення очікується за рахунок пересіву загиблих озимих. Наразі посів виконано на майже 16% площ від прогнозу. Щодо технічних культур, то на сьогодні наближається до завершення посів цукрових буряків, які зайняли 71% від прогнозу. Соняшнику посіяно 26% від прогнозу на 1 мільйон гектарів, сої на 110 тисяч гектарів, це 9%, а крім того, Профільне міністерство радить сільгоспвиробникам використовувати в сівозміні інші прибуткові культури – сорго, сою та низку круп'яних культур. Враховуючи кліматично важкі умови осінньої сівби та перезимівлі, значні площі озимих культур підлягають пересіву, а ті, що відновили вегетацію, потребують додаткового удобрення і захисту від хвороб та шкідників. Відповідні рекомендації аграрні науковці направляють до регіонів. Підживлення озимих на сьогодні вже виконано на 103% від прогнозу. Загалом пересів загиблих посівів здійснено вже на площі 624 тисячі гектарів. Для часткової компенсації втрат аграріїв у березні уряд прийняв рішення про виділення 300 мільйонів гривень. Нещодавно прийнято рішення з уточнення порядку використання цих коштів. Так, термін подачі документів до районних комісій було продовжено до 1 травня та встановлено виплату у розмірі 150 гривень за гектар. На сьогодні рішення про відшкодування прийнято по 245 підприємствах. Загальна площа загиблих посівів до відшкодування становить 82,2 тисячі гектара. Загалом подано заявок на відшкодування від 683 підприємств. У Міністерстві аграрної політики та продовольства запевняють, що бюджетну компенсацію втрат озимих українські аграрії зможуть отримати вже у травні.
Наука відпрацювала, ми провели регіональні наради, ми провели регіональні семінари, практично зі всіма сільгоспвиробниками всіх рівнів, починаючи від великотоварних до фермерських господарств. І <clears throat> по прогнозам і по деклараціям на сьогоднішній день ми рекомендували, і практично аграрії підтверджують, що в цьому році буде збільшено площі кукурузи на зерно приблизно від до 4-5 мільйонів гектарів, тобто десь на мільйон-півтора мільйона гектарів більше, ячменю до 3,2 мільйона гектарів на 600 тисяч гектарів більше, а також в залежності від обсягів пересіву, які будуть коригувати ще, передбачається розширення посіву вівса, гороху, зернового сорго, сої та круп'яних культур.
Своїми думками про цьогорічну посівну поділилися і українські аграрії.
Якщо ми дивимося, що в березні місяці вимерзла там пшениця чи там як ситуація, то цю суму, що отримав, ну хоч бігом можна закупити інше зерно якесь, да, яре пересіяти, так сказати, да? Якщо це швидко, оптимально отримати. І для того, щоб пересіяти, ну дай Бог, що не пересіває, да, треба по-любому топливо купити, правильно? Так само той трактор поламається, і обіди треба хлопцям, так сказати. Да все, і побризкати треба, ну все, і протруйники, і стимулятори, все на світі треба. Якщо це, скажімо, компенсація за пересів, за пропару культури, так сказати, ну 2-3 неділі максимум.
Сьогодні щодо своєчасності підтримки аграрію є тільки один принцип. Аграрію треба своєчасно надати відповідні документи до держави. Своєчасно. Ми зробили всі можливі сприятливі умови, ми відкрили єдине вікно, ми не зволікаємо. Процедура від моменту подачі аграрія документів До безпосередньої проплати на рахунки аграріїв не займають більше місяцю. Урядом також виділено 300 мільйонів гривень на пересіви, тому що природні кліматичні умови склались таким чином, що треба дуже велику кількість посівних площ пересівати. Ці кошти також надходять до аграріїв.
На Волині виявили карантинний організм золотисту картопляну нематоду. Переважно вона псує картоплю, томати та баклажани. Цей паразит скорочує врожай культур утричі. Але за високого рівня чисельності нематод можлива і повна загибель рослин. Особливо великої шкоди картопляна нематода завдає на присадибних ділянках, де картопля вирощується з порушенням сівозмін і повертається на попереднє місце роками. А тому на початку квітня селяни за державною програмою безкоштовно отримали нематодостійкі сорти картоплі. Нагадаю, з 8-го року в Україні діє програма, мета якої ліквідувати вогнища золотистої картопляної нематоди.
У квітні місяці поточного року при планових обстеженнях Волинської області держінспекторами відповідного територіального органу був знайдений такий небезпечний карантинний організм, як золотиста картопляна нематода. Її було виявлено в Іваничівському районі на площі 1,6 гектар згідно статті 33 Закону України про карантин рослин та за поданням державного інспектора з карантину рослин на цю площу буде запроваджено карантинний режим.
Аграрний фонд розпочав грошові виплати сільгоспвиробникам, які уклали форвардні контракти з держустановою. На тепер на рахунки хліборобів вже перераховано понад 200 мільйонів гривень, а це еквівалентно 500 тисячам тонн зерна. Загальний ж обсяг закупівлі продовольчого зерна запланований на рівні 1 мільйона 300 тисяч тонн. В Аграрному фонді повідомляють, щоденно Аграрний фонд разом із аграрною біржею проводять зазначені торги, які обслуговують понад 50 тисяч тонн зерна. А тому аграрії ще мають час, аби подати заявки для участі в аграрній біржі. Головне – мати страховий поліс та висновки експертів щодо стану поля. Наявність таких двох документів пришвидшить не лише роботу за форвардними закупівлями, але і своєчасну виплату.
Сьогодні вже проплачено 213 мільйонів, тобто майже четверта частина, але все тепер залежить від аграрія, наскільки швидко, наскільки якісно він подасть документи до аграрного фонду, держава бере на себе зобов'язання заплатити повністю суму. Тобто ми виходимо від факту, в планах наших закупити 1 300 000 тонн зерна. Ми думаємо, що 1 мільйон ми закупимо однозначно, і на це є необхідні кошти.
Система проведення перевірок зернових складів буде чіткою та прозорою. Для врегулювання питань оформлення дозвільних документів на вітчизняному зерновому ринку голова Державної інспекції сільського господарства України Сергій Тригубенко зустрівся із представниками Європейської бізнес-асоціації та найбільших агротрейдерів.
Обговорюючи питання оформлення дозвільних документів за принципом організаційної єдності та сертифікацію перевезення сільськогосподарської продукції, Сергій Тригубенко наголосив, що Держсільгоспінспекція відкрита до співпраці та має на меті збудувати чітку, прозору технологічну систему проведення перевірок зернових складів. Окрім того, реалізуючи позицію керівництва держави, міністра аграрної політики та продовольства, звести кількість дозвільних документів до мінімуму.
Повноваження хлібної інспекції, які перейшли до нас, да, дійсно входить сертифікація елеваторів, виписка сертифікатів на зерно. Але ті технічні регламенти, по яким працювала інспекція сільського господарства, вони не відповідають тим нормам, дійсним європейським стандартам і тим завданням і баченням розвитку ринку зерна на Україні. Ми зараз опрацьовуємо нові технічні регламенти для того, щоб ми були в ногу і законодавча база наша підходила під ті запити бізнесу і під ті законодавчі акти європейських стандартів і нашої держави. Зараз є опрацювання по цим технічним регламентам.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою, та щоб оформити передплату, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць 4 гривні 2 копійки, на 3 місяці 12 гривень 2 копійки і на півріччя 24 гривні 6 копійок.
За ініціативи міністра аграрної політики та продовольства України на виконання програми економічних реформ президента України за участі сільських голів та аграріїв відбудеться презентація та обговорення стратегії економічного розвитку «Рідне село». 15 травня, місто Київ, Український дім.
Далі йдемо на медіаполе.
Вийшов у світ спецвипуск журналу The Ukrainian Farmer – «Аграрна еліта України». Цьогорічний номер показує стан галузі та тенденції розвитку агросектору на основі діяльності 100 найпотужніших аграрних підприємств України. Аграрна еліта України – це суб'єктивний погляд редакції на лідерів ринку. The Ukrainian Farmer першими зуміли зібрати на сторінках журналу точну актуальну інформацію про їхню діяльність. Ви прочитаєте про знакові події для цих підприємств, їхній менеджмент, виробничі показники і плани на найближче майбутнє. Всеукраїнська ділова газета «Аграрний тиждень» у свіжому числі друкує інтерв'ю з директором департаменту землеробства Мінагрополітики Олександром Демидовим. Про сьогодення й перспективи українського садівництва, про стан садових плантацій України після цьогорічної суворої зими у публікації «Чи зацвітуть сади?». Газета «Рідне село» з'ясувала, чи доцільно купувати вітрогенератор для забезпечення потреб невеликого господарства, особливо коли епоха дешевої енергії, здається, минає остаточно, забезпечення життєво необхідних потреб господарства влітає у серйозну копійчину. Як вибрати собі вітряка і чим він може віддячити господареві, читайте на сторінках газети «Рідне село».
Газета підприємців АПК «Агробізнес сьогодні» пише про формування основних засад розвитку сільського господарства шляхом реалізації загальнодержавної комплексної програми розвитку українського села на період до 2015 року та розробки загальнодержавної програми сталого розвитку сільських територій на період до 2020 року. Особливої гостроти набувають проблеми розвитку фермерських господарств України, насамперед їхнього інвестиційного забезпечення. Про все це в агробізнесі сьогодні.
На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться вже наступного вівторка на П'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews in UA. На все добре.